Вітаю, панове! Хочу вам розказати, який геніальний маркетинговий хід придумав оцей от kantor по обміну валют. Коли до нього не зайдеш, коли е, не поміняєш гроші, завжди дасть на злотувку на дві більше, ніж у нього написано на таблиці курс. І стоїть така вазочка, де цукерки. <laughs> На халяву цукерки. Завжди приємно, завжди якийсь невеличкий бонус. Їм це е, не збитково, а клієнтам приємно. Сервіс, кожного разу хочеться повертатися до них, хоча тут навпроти. Можете подивитися, є теж такий самий kantor з таким самим курсом валют, але я знаю, що там нахмурений такий дядько сидить, непривітний, інколи навіть щось буркнути може. Ну, загалом, не дуже. Оцей kantor я не рекомендую. А той, де я був біля вокзалу, що я показував, рекомендую всім, бо там є безкоштовні цукерки, солодкі.